Всім привіт! Хочу з вами поділитися практикою, якою я користуюся вже багато років. Вона легка, не треба нічого писати. Ваша задача включити в свій раціон, я би сказала так, в свій буденний день практику на постійній основі вдячності. Можливо, ви багато вже чули на просторах інтернету саме про цю практику, але я вам хочу сказати з власного досвіду, я вже більше 2 років це практикую і це працює. Це ми кожного вечора або зранку, як вам виходить, дякуйте дню, дякуйте силам, з ким ви працюєте, в кого ви вірите, хтось в Бога, хтось з родом спілкується, хтось з ангелами своїми, хтось зі своїми помічниками, духовними наставниками. Кожного дня, кожного Божого дня дякуйте їм за ваш прожитий день, за те, що умовно ви встигли на роботу, встигли десь там, не знаю, на якусь зустріч, що вам там умовно виплатили якусь премію, що вам сьогодні прийшло усвідомлення якогось уроку, що ви сьогодні через відео потрапили на якусь підказку. За кожну таку допомогу від сил, яких ми не бачимо, дякуйте їм за те, що вони вам допомагають. Навіть коли ви спите, вони працюють на благо для вас. Через сни дають підказки, якісь загрузки йдуть, ви потрапляєте на людей, на тих, на яких ви маєте потрапити, даються вам якісь класні шанси, хтось бачить якісь класні результати, хай вони будуть незначні. І кожен день також ми повинні дякувати не тільки там за одне, 1, 2, 3, 4, 5, а ви маєте дякувати також за якісь і труднощі, тому що саме через труднощі ми ростемо. Ми ростемо, ми духовно розвиваємося, тільки пройшовши якийсь важкий урок, ми включаємося і ми, знаєте, дорослішаємо, да? Десь більше відповідальності беремо, десь розбираємося в якихось затиках, десь хтось виходить з якихось залежностей, хтось там умовно закриває кредити, хтось покращує свій фінансовий достаток. За кожну хорошу таку новину і за погану в тому числі, це для чогось прийшло в ваше життя. І коли щодня ви навчитеся дякувати за прожитий день, тоді Творець буде вам давати набагато більше, тому що він буде чути, що ми дякуємо за кожен прожитий день, шанси, які нам ідуть в руки, якісь ми беремо, якісь ми не беремо, якісь ми боїмося шанси брати, але ми дякуємо за їхню роботу і допомогу. І тільки тоді, коли ми дякуємо, нам дадуть ще більше. Коли ми звертаємося до Бога тільки тоді, коли нам хірово, ну, подумайте про це, чому так.